Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я вже вдома, мої дорогенькі. Я вже вдома. Приїхала, трохи відпочила. Я приїхала ще вчора. Приїхала ще вчора, але така була змучена і стривожена, що я не могла ніяк до вас вийти. І взагалі нікуди не виходила. Нікуди не виходила. Нічого не робила. Нічого не робила, щось там чоловікові приготувала, він по, пообідав, і я нічого не робила. А сьогодні вже думаю, я до вас вийду і сама обдивлюсь, що робиться у нас, і вам покажу. Хочу вам сказати, що сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Всіх запрошую до перегляду. Надіюсь, вам там буде цікаво, мої дорогенькі. Ну що, пройдемося, пройдемося, я подивлюсь, що в мене робиться. Іду подивлюсь до птиці, бо не дивилась. Бачите, як чоловік покропив тоді е, тим, тим трілом від тої всякої мушки, то вже її нема, тої мушки, і вже хризантемка зробилась краще. Вся, вся, не лише ця одна, вся вже зробилась краще. Трояндочка ця цвіте у мене, бачите, яка краса. Бачите, як вона гониться доверху і вся цвіте. Отака красота. І ця хризантема розложилась, така велика-велика. Бачите, її трошки хоч докупи зв'язати, бо вона такий великий получився кошик, що дуже. Та, та друга щось не так цвіте, щось трошки банує, знаєте, щось трошки забанувала. Ну добре, нічого, подивимося далі, що воно з того буде. Скажу вам, яблука позривали без мене. Дочка була, позривали яблука. Я то, що відвезла дітям трохи, то відвезла. Такі во брала. І тут якісь яблучка, не знаю, що вони тут, може чоловік ці кришить, де птиці, не знаю. Не знаю. Щось і тут, чи саме пізніше він зірвав, не знаю. Мої качки, мої качечки мухи лапають, мухи лапають. Курочка. Знаєте, дуже багато когутів, підростають, все файно, все дуже добре. Гуси вже буду забирати, скажу вам.
Гуси вже буду забирати, бо вони так кричуть, такий роблять крик, що страшне. І то лебеді, то лебеді в мене. І хочу вам сказати, що я вам хочу сказати, мої дорогенькі, так голосно буду казати, що одна гусочка несеся і несе такі яєчка маленькі, лиш не знаю де. Чоловік мені сказав, що несеся. Дивіться, видите, як, як варить бараболі і засипає пшеницю. Ну, треба посипку, треба молоти. А він засипав щось пшеницю. Не знаю, що то таке. Не знаю, що таке. Але покажу вам, які яйці несе якась гусочка. Це, це я не знаю, що це таке. Знаєте, нема права говорити, бо гуси кричуть, як... як... Аво, видите? Видите? Чоловік підкладав, все в мене, що треба, то все е, обрізкувати. Видите, ось такі во яйці. Аво, все було саме перше, все друге, він так мені сказав. А все такі во яйці гусочка несе малесенькі. О, та вони ще замолоді ті гуси, щоб вони несли. Що їм тепер? П'ять місяців. Так, напевно, що так. Ну, якраз п'ять місяців. Не пам'ятаю, коли я їх, коли вони повилізали. Коли вони всі повилуплювали ті в мене гуси. Але не буду, не буду гуси лишати, певно, що не буду. Певно, що так думаю, що не буду нічого лишати. Не знаю, подивлюся. Файні гуси, але треба мені подивитися, знаєте, чи вони не мають вже пищиків. Якщо не мають тих пищиків, то, то можна їх забирати сміло. Всім насипає бараболь, видите, варених, всім. О, там окремо пшеничку їм сипить, а то бараболь варених насипає всім. І качкам, і, і цеплятам, і гусям, всім, всім. Не знаю чого. Вони всі їдять, всі їдять. Ну і хочу вам сказати, самі кугути. От самі кугути, курей мало що є, курочок. От курочок мало що є. Що, дівчата? О, і цим курам перестали нестися. Ну, а що вони будуть нестися? Вони вже і старі. Вони вже і старі такі кури. Вже пора, щоб молоді, але докуплю собі. Докуплю собі за п'ять курок і так буде. І кору тут їм кидає, отако кидає, а потім ті шульки визбирає. І спалить. Спалить, буде варити. Та й спалить. Буде варити на дворі, на дворі ті бараболі і спалить. Ну от, такі індики. Все добре, все добре. І їм накидає вони до вечора, то все, то все вони до вечора поїдають. Ну, а з цих молодих то так само, щось я дивилася, три кугути, мені так, і, і чотири курочки. О.
Во. А тут самої пшениці. Та треба то, то все вже, подивіться, кого піри. Повичищати буде. Але, ну, коли будемо вже мали час, то тоді все то, то повишкрібається. Ой, тако. Всього менші, то все самі молодші такі, що були. Знаєте. А от та стара, та стара єндочка і та стара єндочка. Ви знаєте, я їх не значила, але я їх пізнаю. Я їх пізнаю, які вони є. Маю йти помогти курудзи, курудзи ломати. Моркву вже викопали. Викопали моркву без мене. Ну і слава Богу, що викопали. Зайду легенько, подивлюсь за цих кроликів, бо там в клітках навіть ще не, не дивилася. На всіх хочу подивитися. Нічого, файні. Видите, дав їм сіна, ячменю, воду мають. І, ну нічого, вони файно виглядають. Отут водичка. Їм тут воля. Він вже мав їх ділити, він вже їх мав по, по розкидати по клітках. Ну, але ще наразі, ще наразі, ще так, ще так вони в купці. Ну і ці такі гарнюні. Так само є водичка, а ячмінь вже з'їли. Як вони так скоро? Чи їм мало дав? Щось скоро вони з'їли. Ой, така сивенька, я не знаю, ще навіть не дивився, казав, що то сивенька, чи то кролик, чи то кроличка, така світла, світленька, видите, з таким має м, такий, як біленький бантик. <laughs> Ну, файні, файні кролики, файні. Ну, скажу вам, ми мали би багато більше, ну пропало ж тоді було нам, не знаю, п'ятнадцять чи двадцять. Тоді пропало. Не знаю, чи то від жари вони пропали, чи від чого пропали, не можу вам сказати. А во, боються мене. Ні, вони не, не мене боються, вони такі такі є. Скільки їх тут є? Тут їх всіх сім є, а цих є п'ять. Ну, нічого, все тут є. В клітках ще є. І породили ще крилички, ще мають кроленята, ну, але це вже в другий раз. Покажу вам моркву. Бачите? Це наша цибулька. Нема в цьому році, так як було в тому році, що я ще продавала. В цьому році нема. Не знаю, що це за цибулька. Така дрібна, чи її садити, чи що це за така цибулька. Висадити її. Не знаю. Навіть, чи таку дрібненьку відбирав чоловік. Я в тому не, не, не участвувала, або мене не було тоді. Напевно, що мене не було тоді. Ну, що зробити? Цей рік так мусить бути, що коли я є, коли мене нема. Я не можу всюди встигнути, знаєте, і тут, і там, щоб То все зробити. Ну, така, нічого морква. Є більша, є менша. Він сюди її сипав, треба буде, бо він каже, що ти будеш робила. Ну, що буду робити? В сітки, в сітки, я думала, може, які ящики є такі, би в ящики і в підвал. Трохи переробити її треба, е, що? Перетерти в морозильну камеру треба трохи, а трохи треба до капусти, а трохи треба, щоб вона була в підвалі така. Дочка собі візьме, може ще комусь дам, кому буде, може сестрі дам, як буде треба, та й так буде. О, а ця морквиця така, знаєте, бачите, якась така паршива, то там, то, то трісла, то така, то така, то дає чоловік. Кроликам, я так зрозуміла. Я так зрозуміла, що це для кроликів така різна, різна така морква. Ну, най буде, най буде. А то, видите, які в нас курудзи, такі шульки. Іду зараз подивлюся, бо я маю чоловікові ще піти допомогти там ті курудзи е, зламувати. То йду подивлюсь, що він там, що він там робить. О, бачите, чоловік на курудзах. А він на курудзах ломав. Тут, де заросло, бачите, де заросло е, бурінцем, то він не косить, ну нічого не робить, бо буде косити е, індикам, нема що давати, нема що вже давати, бурінів таких нема, то буде все вже індикам косити. Ну, а тут курудзинка, са, не знаю, може хтось забере, не забере, то, то вивезти треба, бо вона і не, не, не горить, вона і не горить зовсім. Ну, отак. Отакі в нас шульки, такі шуляги. Я йду допомагати. А ти не відкидаєш зразу е, такі гідні, щоб було на насіння? Ясно. Потім то потім. Фасолів буде, <laughs> навесні буде сходити, хоч і тепер сходить. Аво, видите? Сході фасолі, чисто сі засіяли. Вже так. Як є, так і добре. Ну, добре, добре. Файна погода ще, ще, ще вроді сьогодні, а завтра вже вроді передають на дощ, то трохи щось може сьогодні зробиться з тими курузами. Ну, а то буде після дощу, ну що робити, що робити? Нічого не зробимо, буде після дощу. Людей так само ще багато не зроблено.
Ну нічого, є різні, є менші, є більші. Я би, я би, але ти так не хочеш, я би той брак окремо, дріб, таке вово кидала зразу курам, а файні окремо, але він не хоче, ну то як хоче, я що буду казати. Ну добре, добре, то я, я вийду, вийду, та й тобі поможу то, то е, обламлювати. Так. Нічого, нічого, файні, файні кукурудзи. Йду я, мої дорогенькі, зараз переодінусь, і бо треба брати якусь сорочку на плечі, щоб і штани, і сорочку, бо там мене чисто зріже та курудзетка, якщо я тако піду лише легенько. Чисто поріже мені тіло. Руки, ноги, поріже, що... Добре, добре. На шум, гам, діти в садочку. Нічого, добре, добре, що є діти, добре, що в садочку. Дивіться, моя гортензія, який змінила колір, та що була біла. Бачите, який колір змінений. І нічого, все файно. А ця, я не знаю, хто мені скаже, що вже в ній. Може, вона вже давно була, може, їй вже пора висохнути. Вроді вона так крепко тримається, так міцно, знаєте. Але дивлюся, що листочки, листочки осипались, квітка вже по, зробилася коричнева, хоч там ще є такі малесенькі, ті, як, як якісь, як пупляночки. Не знаю, що. Ну і чоловік поливав, бо я йому дала потрошки, я йому дала е, так, <laughs> такий наказ, щоб він вливав, поки мене нема. Ну, каже, що вливав, а тут вже киртині риє свої. Ну, треба покосити двір. Ну, і ця файно тримається, бачите? Е, от, робиться така розовенька. Ну, це не знаю що, не знаю в чому річ. Подивимося, подивимося. Правда, виписала я м- добриво, щоб по листу обкроплювати мені е, пані Оксанка з Волині. Скинула, яке то має бути добриво. І я його е, виписала через інтернет, але хочу вам сказати, що там було по пів кілограма і було по, по двадцять п'ять кілограм. Виписала більшу ємкість, комусь дам, з кимось буду ділила. Хто захоче, з кимось буду ділитись тим міндобривом. І лаванда в мене приймілася, бо все не зів'яла, посадила її, сестра виписала була через інтернет і мені одну ділила лаванду. І я посадила.
Трояндочки ще мої цвітуть. Ще цвітуть трояндочки. Вони цвітуть, знаєте, одні відцвітають, другі знову цвітуть до грудня місяця. До грудня. У мене ще навіть і лілія цвіте. Знаєте, от ще навіть і лілійка цвіте. Зараз вам покажу. Дивіться, мої хороші. Бачите, ще лілія в мене цвіте. Ну, напевно, вона буде висока. Але цей рік вона так забідувала, тому що дуже була суш. Але ще цвіте, і ще, о, бджілка ще, ще бджілка коло неї. Тут щось. О, бачите, яка ще бджілочка. І мої жоржини високі, такі вигнались, такі високі, височезні. Дві, дві таких бордових, а одна розовенька. І, і не знаю, щось вона по-новому буде цвісти. Пупляночки пускає. Я без окулярів, скинула окуляри, нічого не бачу. О, така робота, така робота, роботи є хмара, хмара роботи і, і нічого не встигаємо. То одне, то друге щось займає час і нічого не встигаєш зробити. Отак. Ще якихось грушок чоловік тут, бачу, зірвав якихось грушок. Ну, та яких? То наші грушки. То наші грушки. Тут виноград вже дійшов. Цього року листя не, не, не зірване, не зрізане. Я попробую. Угу. Добрий. Треба той виноград весь зірвати. Позривати треба. Це вже інакший. Це вже інакший сорт. Бачите, то якийсь синій, це якийсь більш світліший, розоватий. Трошки впадає. Ну, осінь. Ой, чекайте, бо їм виноград. Осінь, осінь. Що казати, ніякої красоти вже нема, бо осінь. Цей грушок я зірвала, дітям відвезла. Знаєте, я цей грушок і тих таких великих яблук я зірвала була з дерева зразу і дітям відвезла. Ці грушки в нас дуже добрі. Оця грушка то дуже смачна, ну дуже добра така. Її би їв, їв і їсти ще хочеться її. Сочна така, без тих, знаєте, без тих косточок, такі, що є, так відчуваєш, ніби якась як косточка така. А, а ця ні, ця дуже смачна грушечка.
Але гниє. Треба буде мені, як сказати, зірвати їх. Бо, можливо, видите, як гниє, можливо, буду їхати до дочки і до внучки, то, може, їм візьму пару штучок тих грушок, яблук, може, їм візьму. Так маю в планах, маю в планах, що поїду ще до, до тих дітей. А потім не знаю, потім буде видно. Потім буде потому, потім буде видно. О, тепер вже на тім персикові, на ті нектаринці ростуть, е, вже доходять малини. Видите, як гілля пішла, як гілля пішла на, сюди на нектаринку, і так як вже є малини на нектаринці. Ну от і все. Добре, мої хороші, на тому буде все. Вже вам розказала, показала дещо на сьогодні так коротенько. Іду трошки поможу чоловікові, а тоді буду, буду свою роботу далі робити. Буду знімати з посудом ролик. Хто мене дивиться, хто пильнує, заходьте, мої дорогенькі, або вітер, бачите, вітер двері, двері е, вириває, вириває двері. Заходьте, переглядайте, я думаю, вам там буде цікаво. Речі гарні, речі цікаві, ще раз повторюсь. Так що всіх запрошую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.